Імбір, якщо ми будемо нарізати на дрібненькі кусочки, він менше віддасть своїх поживних речовин і менше розкриється, якщо ми, бачите, отак, якщо ми так будемо нарізати і дрібніше, то ні. А якщо ми будемо натирати, по-перше, з нього вийде сок, видно вам, да? З нього буде ось такий жмих, уже дрібніший. Аромат відкривається просто чарівний, і ви його використовуєте в настої, в чаї, з медом, з лимоном, як вам зручно, тому що в такому вигляді робити його дуже важко, так, тому що це поки натреш його, бачите, ось виходить така <laughs> тряпочка. <laughs> Тряпочка, ну що зроблю, бачиш, ворсисте воно таке, але виходить сок. Вот. Тому так, краще робити так, тому що він краще відкриється і дасть більше поживних речовин вашому організму, і ви будете здоровіші. А ікра червона чорної щуки в наявності, це аквакультура. У мене вже є 8 різних видів. Поспішіть до замовлення, скоро Новий год. Надо смакувати ікру.